Дівчата, продовження про косметику вам подобається. В мене були нові засоби, я їх тестувала. Вітамін С, умивачка від Perricone. До речі, в них є ще з кислотами, забула, як називається, також дуже класно. Приємно, я у двохетапному очищенні її використовую після гідрофільної олійки. Це також вітамін С, і мені дуже сподобався цей продукт. Взагалі створила Elixir Skin колишня технолог Рен. Ви всі знаєте, мабуть, Рен. І у Рен був цей продукт. Це вітамін С, паста, яка активується при контакті з обличчям і водою. Тобто це як сироватка, яку ви змиваєте. Дає прям такий миттєвий класний ефект свіжої яскравої шкіри. Це від також сироватка з центелою, вітаміном С в таких капсулках, які на шкірі лопаються, і, здається, ніацинамідом від десять нуль чотири. Як бачите, я вже майже її закінчую. Бюджетний продукт, наша косметолог Таня, коли вона дивилася на склад, вона була здивована. Дуже реально прикольне співвідношення ціна-якість, тобто ця сироватка могла б коштувати дорожче, в принципі, за своїм складом. І е, скоро буде жарко, це в мене мій перекончик, який з саліцилкою, я його наношу на Т-зону, коли е, жарко, він мене зимував з минулого літа, з ним трошки менше висипань в Т-зоні влітку і більш матова шкіра. От такі в мене обновочки або старьовочки. Все, гарного дня, пока-пока.